Друзі, вітаємо вас! Як і обіцяли, сьогоднішнє відео буде присвячено кордурі. Що ж таке кордура? Це бренд, це матеріал, це тип плетення. Давайте разом розбиратися. Cordura – це бренд, який належить компанії Invista. Це сімейство тканин, які виготовлені з надміцного волокна, нейлонового волокна поліамід шість і шість. Вона об'єднує технологію виготовлення самого волокна і нитки, а також самої тканини. Компанія Invista виготовляє волокно і передає його компаніям, які сертифіковані і виготовляють тканину Cordura. Для використання етикеток Cordura на виробах компанія Invista надає дозвіл. До речі, цей дозвіл є у бренду M-Tac, на відміну від багатьох інших брендів України. Матеріал Cordura існує в багатьох варіаціях. Це трикотажні полотна, плащові тканини, тканини типу канвас, джинс і надміцні тканини високої щільності для виробництва військового спорядження. Сьогодні ми зосередимося саме на Cordura Classic або Cordura в плетенні Оксфорд. Це завжди чиста кордура, вона використовується для виробництва рюкзаків, сумок, іншого тактичного спорядження, в тому числі плитоносок. Нитки кордури можуть мати різну товщину – триста, п'ятсот або тисяча денір. триста денір використовується в оздобленні плечей та низу зимових курток, інколи в патчах. Вони мало підходять для пошиву спорядження, хіба що для окремих елементів. Найпоширеніша щільність – це п'ятсот денір. Вона використовується для виробництва рюкзаків, сумок та підсумків. З тисячної кордури виготовляють плитоноски, а також посилюють елементи іншого спорядження в зонах підвищеного тертя. Основна відмінність від звичайного нейлону полягає в тому, що кордура дуже витривала до абразивного впливу. Матеріал набагато складніше перетирається порівняно з іншими тканинами, навіть аналогічного хімічного складу. Це досягається за рахунок конструкції цього волокна та хімічних особливостей, які компанія Invista не розповідає. До того ж, кордура невибаглива у догляді. Вона добре підлягає машинному та ручному пранню. Навіть темна кордура, забруднена пилом, повертається до початкового вигляду після прання. Вона досить стійка до вигорання і речі з кордуру роками не втрачають свій зовнішній вигляд. Кордура, яка використовує бренд M-Tac, обробляється водовідштовхувальною пропиткою, а з зворотньої сторони вона покрита поліуретаном або поліакрилом. Не мнеться, стійка на розрив. Відрізнити оригінальну кордуру від звичайного нейлону чи навіть поліаміду шість і шість досить складно. Єдиний спосіб без використання лабораторних методів – доторкнутися. Кордура на дотик завжди шершава, так як нитка в кордурі покрита ворсинками. Відчувається дрібний ворс. Це має на меті знизити поверхневе тертя. При контакті з будь-якою поверхнею перетирається не одразу основна нитка, а ворсинки. Кордура буде дорожча, ніж будь-який нейлон або поліамід шість і шість в аналогічних тканинах, тому що вона, по-перше, дійсно краща, а по-друге, це відомий на весь світ бренд.
Коли мова йде про оригінальну кордуру з нанесенням паттерну мультікам, то завжди ці два відомих бренди використовуються тільки в парі оригінал-оригінал. Нагадаємо, що оригінальний мультикам – це захищений патентом принт, який належить компанії Crye Precision. Отже, кордура – це еталон якості в галузі тканин, стійких і міцних на розрив та стирання. Тож, друзі, щоб уникнути підробок і неприємних ситуацій, радимо купувати спорядження та одяг в перевірених магазинах. До речі, бренд M-Tac є давнім офіційним партнером компанії Invista і має право розміщати брендування Cordura на власних виробах, які виготовлені з оригінальної тканини. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі усіх новинок від бренду M-Tac. Пишіть свої коментарі, про що б ви хотіли почути в наступних відео. Бережіть себе, на зв'язку.